Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада, що знов я з вами. Сьогодні хочу поговорити про е, таку штуку, знаєте, вона дуже часто стала бути присуща християнам. Це дитяча позиція. Е, інколи ми е, переносимо її там на батьків, що ми такі десь чимось недолюблені, або щось не отримали. І зараз багато людей проходять психологи в цій темі. Але як часто стали християни приносити це в духовне життя? Що я маю на увазі? Є такі деякі вислови, я їх записала, хочу вам прочитати. Це не всі вислови, які я просто взяла, пригадала і записала, буквально трошечки, але я хочу їх зачитати. І це те, що ми сьогодні говоримо для свого особистого розвитку і спілкування з Богом. Коли нам треба йти до церкви, ми говоримо деякі речення. Коли нам треба йти на групу, ми говоримо. Коли нам треба взяти відповідальність, ми говоримо. І у нас відбувається те, що каже один з апостолів: вам же час їсти м'ясо, а ви все ще потребуєте молоко. І нам дуже треба пильнувати за один одним, пильнувати самим за собою, щоб таких висловів не було в нашому житті, я маю на увазі в християнському, в духовному. Наприклад, це не моє. А як правильно? Я не розумію, я не вмію. Він, вона так сказали, мене не вчили, я не знаю як, підкажи, я не встигаю, а як це зробити? Допоможи мені зробити, а взагалі краще за мене. Я не хочу, я не буду. А чому? Мені, не, мені дуже важко, а я і так все знаю. І ми бачимо, як, не дивлячись на те, що у нас був ковід, ми сиділи вдома, зараз війна була, в нас багато трагедій. Вже ніби хочемо йти на зустрічі, ніби хочемо вже бачити один одного, але в нас все рівно є ступор. І ми кажемо, а що мені там на тій конференції розкажуть? Я ж і так все знаю. А коли нам треба реально допомогти в церкві, так а що рук нема? Є, є кому зробити. Або, як знаєте, інколи молоді люди думають, що треба, щоб досвідна людина була досвідчена, а досвідчена людина каже, так я ж дорогу молодим роблю. І немає єдності. Просто немає єдності. Хоча в служінні мають бути всі покоління. Це для того, щоб була рівновага, це для того, щоб кожен на своєму етапі чомусь вчився і проявляв свої дари на славу Господа. І от мені хотілося б, щоб не було цієї дитячої позиції у нас з вами, коли це йде мова про те, коли нам треба помолитися, коли нам треба прийти на конференцію, коли нам треба прийти помити, поприбирати церкву, або просто підтримувати когось із християн.
Не треба шукати виправдовувань. Тому що ми хочемо велику нагороду, але ми хочемо нічого не робити. Але Біблія говорить, щоб отримати нагороду, ти маєш бути ким? Ти ж, це ж марафон. Ти біжиш на ристалище, щоб отримати нагороду. Це марафон. Це не прогулочна ходьба, це, я не знаю, ти, ти маєш бігти, маєш щось робити. І якщо спортсмен, він діє за якимось графіком, правилами, як в харчуванні, так в сні і в інших інших моментах, так само має бути і у християн, а тим паче у дорослих, духовно зрілих, і тим паче, коли кожен з нас, давайте будемо чесні, хочемо сьогодні визнання, ми хочемо, щоб нам, е, нас запрошували, казали, о, це класний поважний спікер, а це класний духовний наставник. Ми хочемо цих статусів, але при цьому не хочемо нічого робити, щоб їх здобути. Давайте виходити з цієї позиції, будемо молитись. Боже, дякую Тобі за цей день, за те, що Ти даєш нам можливість сьогодні подумати над тими словами, які ми говоримо, і показують нас, як, ну, ми так думаємо, що ми духовно зрілі, але говорячи ті чи інші слова, ми показуємо, наскільки ми немічні, нікчемні і, як виявляється, не зростаємо в Тобі. А інколи навіть коли ми зростаємо, ми вчимо теорію, в нас немає мудрості, тому що немає практики, ми не здобуваємо досвід. І тому ми не можемо знов сказати, що я щось знаю, щось розумію, можу, можу благословити, допомогти, підтримати, помолитись і так далі. Тому що немає досвіду. Допоможи нам бути християнами, які жують тверду піщу, м'ясо. Християни, які мають міцний стержень всередині себе. Християни, які достойно йдуть шляхом переможця, тому що ти вже переміг. Ми йдемо за тобою. Це шлях переможця. Допоможи нам йти цим шляхом гідно. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім гарного дня, друзі!